Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду випікати кокосовий кекс з апельсиновою заливкою. Мені потрібно 320 г борошна, 200 г масла, 4 яйця, 120 г сметани, 1 повний стакан цукру, 4 столові ложки кокосової стружки, цедра апельсина, 2 чайні ложки розпушувачу. В чашу вливаю яйця, всипаю цукор та добре взбиваю. Яйця з цукром добре взбила, додаю сметану, розтоплене масло, кокосову стружку, цедру апельсина. Це все легенько перемішую міксером. Просіюю борошно, всипаю розпушувач і все гарно перемішую лопаткою. Ось таке тісто у мене вийшло, таке досить густеньке. Викладаю тісто в форму для кексу. Ставлю кекс в гарячу духовку на 180 градусів приблизно на 40 хвилин. Для пропитки кексу мені потрібно сік з одного апельсину, я витиснула сік, вийшло 85 грам, і 3 столові ложки цукру. Висипала цукор і тепер розмішую до розчинення цукру. Кекс спікся, поки він ще гарячий, беру паличку і роблю дірочки по цілому кексу, пробиваю дірочки. Тепер беру заливку, я її трошки підігріла в мікрохвильовій на півхвилинки, щоб розчинився цукор. І тепер беру цю заливку і пропитую весь кекс. Треба дуже добре пропитати кекс, тоді він буде смачний. Кекс я пропитала і тепер залишаю кекс до повного вистигання в формі. А зараз я зроблю помадку. Тут у мене приблизно 3 столові ложки цукор пудри і потрібно 2 столові ложки приблизно також лимонного соку. Розмішую, додаю ще трохи соку, щоб було рідке. Ну, я думаю, вже нормально. А зверху я ще притрушу кокосовою стружкою. Так як це кокосовий кекс, І буде для домашнього чаювання то, що потрібно. Зараз я вріжу і ми подивимося, який кекс всередині. Ось такий всередині. Зараз я його розломлю. Гарно пропікся. Вологий всередині. Зараз попробую. Дуже смачний. Кекс смачний, всередині вологий, пахне апельсином, а також помадка лимонна дуже смачна. Поєднання лимонно-апельсинових смаків дуже смачно. М'якенький. Відчувається кокосова стружка. До кави, до чаю, до домашнього чаювання якраз те, що потрібно. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного кексу, то спечіть такий кекс, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.